Нині, за даними управління освіти та науки, в області нараховується близько шести тисяч дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку. Втім, ця цифра дещо різниться від підрахунків управління охорони здоров'я. Там відповідний статус закріплено за шістьма з половиною тисячами неповнолітніх. Своя статистика – п'ять тисяч вісімсот дітей-інвалідів і в Департаменті соціального захисту населення. Таку різницю в службі у справах дітей пояснюють відсутністю злагодженої роботи між відповідними управліннями.
Це свідчить про те, що ну, в першу чергу на місцях відсутня належна комунікація, належний обмін інформацією про таку категорію дітей. А зрозуміло, що якщо не не облікована така категорія дітей, їхні сім'ї, то і можливість надати необхідну допомогу також не завжди є своєчасною.
Ситуацію може виправити створення єдиного обласного електронного реєстру дітей-інвалідів. Під час зустрічі за круглим столом, що відбувся в облдержадміністрації, його учасники дійшли висновку, що такий реєстр має з'явитися на базі управління охорони здоров'я, адже саме лікарсько-консультативні комісії при медичних закладах надають статус дітей-інвалідів. Відтак їхні дані є найбільш точними.
Це буде на базі управління охорони здоров'я ця програма і в закладах охорони здоров'я районів. Вони будуть мати доступ і дані будуть вноситися районними закладами. І це все буде стікатися в управління охорони здоров'я.
Роботу над створенням єдиного реєстру вже розпочали. Запрацювати база і, відповідно, збір інформації має розпочатися з середини літа.
Контрольна цифра у нас перше вересня дві тисячі тринадцятого року, коли ми вже маємо завершити цей процес. Іншими словами, база така має з'явитися, єдиний реєстр, не пізніше, ніж десь в, наприкінці липня, щоб мати ще, матиме ще як мінімум місяць для того, щоб провести роботу вже в полі безпосередньо з сім'ями.
Чиновники впевнені, що створення єдиного реєстру значно полегшить роботу з цією категорією дітей. Відтак це дасть змогу контролювати, аби всі вони отримали належну їм допомогу. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».